Вітаю, друзі! Сьогодні 5 грудня 2025 року. А вчора, 4 грудня, стало відомо про цікаве, відверте інтерв'ю прем'єр-міністра Бельгії Барта де Вевер, яке він дав головному редакторові видання Ля Лібре Доріану де Меюсу. Він, зокрема, сказав, це я цитую за перекладом Радіо Свобода. Він, зокрема, сказав: під час війни суверенні активи заморожуються, а після закінчення війни сторона, яка програла, повинна відмовитися від усіх або частини цих активів, щоб компенсувати переможцям збитки. Але хто справді вірить, що Російська Федерація програє в Україні? Це казка, повна ілюзія. Навіть не бажано, щоб вона програла і в країні, що володіє ядерною зброєю, настала нестабільність. І хто вірить, що Путін спокійно погодиться на конфіскацію російських активів? Інтерв'ю це, до речі, було 3 грудня. Бельгійський уряд, за його словами, отримав від Російської Федерації сигнали про ризики у зв'язку із потенційною конфіскацією російських активів, заморожених у Бельгії. І Москва дала нам зрозуміти, що в разі конфіскації Бельгія і я особисто відчуватимемо це вічно. І в зв'язку з цим він вимагає розподілу. Якщо держави-члени ЄС прагнуть рухатися в напрямку репараційної позики, Бельгія вимагає, щоб ризики, з якими стикається ця країна, саме на території Бельгії заморожено найбільше російських активів, в результаті цієї схеми були повністю покриті. Ну, я вважаю, що насправді ці вимоги Бельгії цілком справедливі щодо покриття ризиків, але цікаве інше – акценти, які зробив бельгійський прем'єр. Він відверто сказав, що ніхто не вірить у поразку Російської Федерації. Хоча, пам'ятаєте, на початку 2022 року, які були бравурні заяви європейських чиновників про те, що Україна переможе Російську Федерацію, а ще гірше, що він вважає, що не бажано, щоб Російська Федерація програла, інакше в Російській Федерації настане нестабільність. Виходить, європейські чиновники, зокрема бельгійський прем'єр, кажуть Україні: ви воюєте на виснаження, невідомо до якого часу, але ми знаємо, що Російська Федерація все одно не програє, і нічого не пропонують Україні щодо стратегій поведінки в війні. Більше того, єдиною країною, яка справді щось активізувала і щось пропонує, є Сполучені Штати Америки. Сама Україна теж нічого не розробила, жодного плану укладання перемир'я для зупинення бойових дій. Європейський Союз теж нічого не сформував в контексті плану зупинення бойових дій. Єдині це Сполучені Штати інтенсивно, дипломатично рухаються для того, щоб зупинити бойові дії. Нам можуть не подобатися умови. Це нормально. Але американці щось роблять. Ні українці, ні європейці нічого не роблять. Більше того, європейці стоять поруч і під'южують Україну. Наприклад, є інформація про те, що ЄС закликав Україну не йти на поступки Путінові без гарантій безпеки від США. Добре, а якщо США не дадуть гарантії Україні? Скажуть, ми не даємо гарантії. Що далі? А чому ж самі країни ЄС не дають гарантії Україні? Чому вони оглядаються на Сполучені Штати? Більше того, щодо репараційного кредиту, крім заперечень Бельгії, існують вже фактично і заперечення Сполучених Штатів. Вони вимагають від європейських країн не передавати активи Російської Федерації Україні в рахунок репараційного кредиту, тому що вони хочуть самі на цьому заробити. Тепер, до якого висновку ми приходимо? До того висновку, що Україна далі існує в ілюзії того, що їй хтось допомагає з якихось гуманітарних міркувань. Цього не відбувається. Всі допомагають Україні з прагматичних міркувань. Європейські країни справді використовують Україну як щит і допомагають Україні, до речі, за не дуже великі гроші в порівнянні до ВВП європейських країн, заради того, щоб Україна ціною життів своїх громадян, ціною майна, яке руйнується в результаті бойових дій, ослаблювала Російську Федерацію до прийнятного європейцям рівня. Сполучені Штати теж до певного часу дотримувалися цієї стратегії, але з січня 2025 року, коли у Білому домі з'явився новий господар Дональд Трамп, ця стратегія для США була визнана неефективною. Тепер ефективнішою стратегією вважається зупинення бойових дій для того, щоб налагодити співпрацю з ослабленою Україною Російською Федерацією. І лише Україна не має прагматичних цілей в цій війні, тому що нею керує Зеленський і компанія. Люди некомпетентні і фактично політично недієздатні, неспроможні виробляти стратегії і займатися ефективною управлінською діяльністю.